Подивіться, що відбувається далі. Що коли людина бігає, uh -huh. а вона коли бігає, то в неї виділяється ще молочна кислота. Так. А коли відділяється молочна кислота, то вона закисляє кров. А коли закисляє кров, то стає погано. Особливо коли кислоти багато в судинах, то болять м'язи. Ну, кріпатура от, та своєрідна, що ми і, маємо. Нібито кріпатура. Якщо день пройшов, воно пройшло, то це нема питання. Але буває, що навіть під час бігу тобі важко бігається. Чому? Ну. Тоже відповідь зрозуміла, що якщо ви перейдете на фруктову овочеву дієту, молочної кислоти буде менше в крові. І навіть коли під час бігу вона вже і утворюється, то тих мінералів, які є в крові, їм вистачає, щоб вони одночасно цю молочну кислоту могли. Розчиняти і вони нейтралізують, uh -huh. розумієте? Але це залежить від того, що ти їш. Якщо ти їш на традиційній їжі, то тебе боліти буде постійно. Якщо ти потихеньку міняєш свій спосіб харчування під час бігу. Все стає на своїй мості і це вся крепатура проходить. І що це Не тільки крепатура проходить, проходять навіть. От бувають Хронічні болять. А м'язові спазми. А от м'язові спазми. Та, от м'язові спазми, що ко бувають? Корчі ловлять людей. От хочу, корчі да. ловлять. От, от іменно чому воно буває? Ще раз хочу сказати, Бо тому що судини. Не треновані, вони всі, можна сказати, закості, і вони можуть віддавати от такі глибокі, що спас угу, пішов, і воно угу. тебе не пускає. Угу. Що саме цікаве, що коли людина починає бігати щодня або через день, але що щодь... регулярно, регулярно. Так, регулярно. Так, так. оце все проходить. Виявляється, тонізуються ці судини, і серцева м'яза тонізується, і всі оці проблеми проходять. Угу. Кров краще рухається, тонізує всі судини, а у нас судин 100 тисяч кілометрів, коли взяти всі капілярчики, з'єднати, да, то вони. І виявляється, а вони всі м'язисті, але їм треба це навантаження, їм треба бігати. Для здоров'я, для здоров'я, потихенько, на місці не можете десь там стали собі біля віконця і бігайте собі, тяпайте собі. Все зрозуміло О, з одного на другу. Говори говорили, ви так само, що звісно, легеням стає легше. А, Чому з'являється задишка, і коли вона закінчиться? і Від чого задишка, і коли вже легеням геть добре? Ну, дивіться, коли людина починає бігати. То вона е, ясно, що крові пішло більше, так. поживних речовок більше. Ясно, що до кожної клітини, коли прийшов кисень, то пішов вуглекислий газ. І вуглекислого газу стає більше в організмі десь в 16 разів. Uh -huh. Ого. Uh -huh. І тому, коли багато вуглекислого газу, тоді виникає оце задишка. І мені він не може через ніс репустити ту кількість е, кисню повітря в той кисні, а У нас 21% повітря цього кисня. І він, коли в себе вдихає, і не може отой весь вуглекислий газ, коли накопичився через ніс і випустить. Угу. І тоді він відкриває рот. рот. і починає дихати ротом. Вдох робить ротом, тобто носом, а видихає ротом. І потім, коли задишка є, це організм, тобі каже, зупинися, ти дав навантаження, більше виділився вуглекисло азум в організмі, а ти зупинися або перейти на ходу, або просто зупинися. Одишка уходить, і ти далі спокійно починаєш бігти. Що угу. робиться в цей момент з легенями. Бо легені це теж тобто серцево-судинна система покращується, а легені тим більше. Спочатку важко бігати. Важко. І дихати. Не спішіть. Що саме цікаве? Як собі темп як тримати бігу? По диханню. Як тільки ви відкрили рот і дихаєте ротом, хочеться вже дихати, все, все... зупиняйтеся, міняйте швидкість. темп, швидкість або переходьте на ходу. Зрозуміло. А якщо тільки ви заспокоїлися, знову потихеньку собі біжіть. Друге, у нас легені задіяні всього на всього, коли от ми спокійно так, живемо, дивимося на комп'ютери, граємося собі. Вони десь 15-20% всього задіяні, а 85% вони на місці сидять. Ви угу. розумієте? І от коли ти почав бігати. То виявляється, що ці 15-20% вже їм не вистачає, бо вони привикли в сидячому спосібі життя ага. використовуватися. А ти почав навантаження робити на тіло, і ясно, що легенева система починає більше задіювати задіяти частин. Да, отої тканили легеневе, але в цей момент що саме цікаве, ота от спляча система легенева, так. а вона просто теж собі не сидить так. У неї накопичується, як ми той раз з вами говорили, слизь. І тої слизі потихеньку, коли накопичилося, ти починаєш бігати, легенева система активується, легеність швидше починає дихати, ритм дихання. Ну не 16 ударів за хвилину дихання йде, так -та. а, а вже трошки більше. Але що саме цікаве, що коли ви розробили цю легеневу систему, і замість 20 під час бігу стає вже 40%. Угу, угу. Тої тканини, яку починаю використовувати. І ти більше починаєш. Але оці 20 починають ще й очищатися від тої слизі. І під час бігу виникає таке справа, що в тебе. Покашлювання, Покашлювання. соплі від так, Сопер. від кашлювання, Щоб ви нас від харкування? Що всі оці процеси говорять про одне, що під час бігу. Ти запустив механізм очистки організму від слизі, яка є в легеневій системі. То це дуже добре, це Супер! правильно. Супер! І Якщо в тебе це все є, ти стань викви зробив гігієну і пішов побіг. І, і побігла. І що саме цікаве? Ти можеш місяць так покашлювати. Так, місяць так, можеш так, два. Так, але що саме цікаво, Кращого варіанта, якось природи, як. Просто бігом, ти біжиш uh -huh. і гарно себе вичищиш, і ти гарно здоровіше стаєш, і тобі легше дихати. Що саме цікаво, що як серцеві м'язі заспокоєні, вже не треба 60 ударів, uh -huh. а якихось 40-30 ударів за хвилину. Отак От працює uh -huh. пульс. От і здорової людини. Так само і дихати тобі не треба, може, 16 е, вдохів, видохів за хвилину, а тобі хватить 8-10. Ви чуєте, і ви себе. Себе краще почуваєте? Але да, оці всякі будуть побічні, побічні... тимчасові, тимчасові Ось, важливо, це але вони виходять в серце, судини, легені.